Сім вагонів, сім регіонів, яких напряму зачепила війна. Все це у роботах народних митців, які свої емоції боротьби України відтворили на вагонах. З Харкова до Ужгорода вирушив потяг до перемоги.
Втілювали це 7 українських художників, які протягом майже 2 тижнів в різних локаціях розписували ці вагони. І першим рейсом вони відправились з Києва до Ужгорода, символічно, знову ж таки, з одного з міст, де був величезний потік евакуації, з Ірпеня, з Бучі і так далі, до заходу України, як це традиційно було з першого дня війни. І так само потім переставили його на Запоріжжя через Нікополь, через Енергодар, через маршрут евакуаційний. Тому для нас було символічно поєднати потягом до перемоги ті міста, які найбільше потерпають від необхідності евакуації. Тому цей потяг курсує зі сходу на захід, з Запоріжжя до Львова, з Києва до Ужгорода, ну і тепер з Харкова до Ужгорода через всю Україну.
Война. Война тяжелая, земля пропиталась кровью, материнскими слезами. Но если не мы, то кто будет это делать? Каждый рассказывает свою историю, каждый плачет. Где-то поплачем мы в купе, выйдем, но надо выходить к людям с улыбкой на лице. Да, может быть, где-то тяжело. Сколько повывозили людей бесплатно, и есть раздавали, и еду. Ну, как-то стараемся не падать духом. Все равно же победа будет за нами. Как бы там ни было, пусть пройдет день, пусть пройдет два, все равно мы привезем победу. Все равно.
Особливість в тому, що це радість для людей, які дійсно нас зустрічають, це посмішки, це і сльози пасажирів, які бачать, які пам'ятають за окуповані місця, за території, які в нас є. І ці вагони люди бачать, вони згадують, що Луганщина, Харківщина, Миколаївщина. Це для них це і радість, і сльози. З перших днів курсую цим потягом. Ми їздили Запоріжжя-Львів, Київ-Запоріжжя. Зараз приїхали курсувати тут до Харків-Ужгород.
Саме з Харкова був чи не основний евакуаційний маршрут з першого дня повномасштабного вторгнення Російської Федерації до України. І звідси одночасно от в один день могло їхати до 16, до 20 навіть тисяч людей. Всіх їх вивозили залізничники, і оцей вагон, на фоні якого ми зараз знімаємо, він присвячений саме звитязі українських залізничників. Загалом тут 7 вагонів в цьому поїзді, потязі до перемоги. Кожен з цих вагонів присвячений одній з тимчасово окупованих українських територій. Тому це наш меседж українцям на цих територіях, що ці території не забуті, що ми добре, прекрасно пам'ятаємо про звитяги українців, які досі на цих територіях, і ми обов'язково туди повернемось. Ми вже чекаємо, поки кожен з цих вагонів поїде до свого пункту призначення, до Донецька, до Маріуполя, до Сімферополя і так далі. Тобто харківський вагон, він, сподіваємось, перший буде сигналом деокупованої території. Ми вже до цього наближаємося, дякуючи Збройним силам України. Тому сьогодні ми з гарним настроєм проважаємо цей потяг у дорогу до Ужгорода.
Все, счастливо, ребята, с Богом всем!
Леся Копилюк, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Ігор Мартиненко. Харьковские известия.